16 серпня 2024 року у Бердичеві відкрили перший приватний дитячий садочок «Карамелька». Марта Кисельова, директорка садочка, розповіла, що у сфері дошкільної освіти працює 10 років. Вона має дитячий клуб «Карамелька» і вирішила вперше взяти участь у грантовій програмі на створення міні-садочка.
Це міжнародний грант, він закордонний. Я не брала до цього ніякої участі, я просто чула, знала, десь бачила, що хтось отримував. Я знаю про гранти на власну справу від держави, але чомусь ніяк не наважувалася. Але тут я побачила пост, в якому написано, що пілотування міні-садочків. Думаю, спробую, так і воно і вийшло. Це оренда, це оплата робочих місць, це закупівля матеріальної бази садочка, це допомога у прилаштуванні укриття нашого, це також вийшло. Ось, і також інноваційні якісь певні аспекти, які би я не змогла сама подужати, а за допомогою цього гранту я змогла це придбати собі.
Олексій Тростянський, місцевий житель, на відкриття садочку прийшов із старшим сином Владиславом.
Ми вже чекаємо, нам ще десь рік, треба почекати, і молодшу ми з задоволенням приведемо. Тому що, наприклад, у нас є от приклад Владислава, у нього в садочку вже була ще підготовка до школи. Він пішов в школу і став кращим учнем після першого класу.
Моїй доньці вже виповнилося 1 рік і 7 місяців, вона вже така в нас свідома, самостійна, дуже комунікабельна. А тим паче цей садочок знаходиться біля нашого будинку, тому це, як вважаю, досить така чудова альтернатива для його відвідування. Ну, я як педагог сама за освітою, так і вчитель історії, дуже цікаво було саме сьогодні відвідати. І для мене перша реакція важлива – це реакція дитини. Тобто вона не боїться, вона зацікавлена.
Вирішила сюди завітати сьогодні на відкриття. І хочу, щоб моя дитина тут проводила свій час. Мені дуже подобається тут. Їй також.
У дитячому садочку «Карамелька» навчатимуться 35 дітей, три групи по 10-12 дітей, каже Марта Кисельова.
З одного рочку ми приймаємо дітей на заняття з розвитку, на заняття, на комплексні заняття, де можна залишити на 4 години, на півдня. У нас буде з 8 до 6, з 8 до 9 чергові групи, сам садочок з 9 до 5 і з 5 до 6 сама чергова група. Плата завдяки цьому проекту ми змогли вийти на половину мінімальної заробітної плати. Це 4 тисячі гривень за садочок.
Заняття у першому приватному садочку розпочнеться 1 вересня 2024 року. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.